Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати швидкі сирні булочки. Готуються вони без дріжджів, не потрібно чекати, доки підійде тісто, тому приготування займає буквально кілька хвилин. А виходять такі булочки м'якенькі, ароматні і дуже смачні. Для приготування нам потрібен кисломолочний сир, краще обирати такий більш сухий, не надто вологий. І ось так ложкою розминаємо, щоб не було грудочок. Тоді до сиру додаємо 3 білки і 2 жовтки. Один жовточок залишаємо для змащування. Також додаємо цукор, олію і все перемішуємо до однорідної маси. Окремо до борошна додаємо розпушувач і все перемішуємо. Далі до сирної маси у два етапи додаємо борошно і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке густе, але м'якеньке тісто. Розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно 2 см. Трішки підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Далі на тісто тоненьким шаром викладаємо готову макову начинку. І обережно закручуємо тісто, формуючи щільний рулет. Далі можна залишити все як є, тобто випекти маковий рулет. Або нарізати тісто на шматочки приблизно 3-4 см і сформувати булочки. Булочки викладаємо на пергамент на відстані одне від одного і змащуємо зверху жовтком. Випікаємо при 170 градусах приблизно 40-45 хвилин.